І так, всім привіт, з вами Turbonat Krolick. Сьогодні я вам покажу, як встановлювати мод для Euro Truck Simulator 2. Ось на цю ігру. Так, ось на цю. Так, спочатку скачуємо мод. Заходимо в бібліотеку. Я не буду скачувати, бо я вже скачав. Пізніше заходимо в документи. Шукаємо в документах папку Euro Truck Simulator 2. Є. Натискаю два рази лівою кнопкою мишки. Знаходимо тут мод. Якщо є нема папки мод, то створіть самостійно. Так, заходимо. О, і в мене тут пару модів є вже: реальний дощ, КамАЗ 5460 і сніговий мод. Ну, мод земля. Так, і той мод, що ви скачали, перекидуйте сюди. Так. Так, пізніше і грайте собі для задоволення в цю ігру. Ну, всім до побачення, всім па-па, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, я вам поміг. Ставте лайки і щасливо всім!